В Полтаві пройшов круглий стіл на тему переосмислення назви і самого музею Полтавської битви. Я почитала, які назви пропонують нашому музею, і трошки офігіла. Ось послухайте: Гетьманщина у Великій Північній війні. Україна у Великій Північній війні. Музей Гетьманщини в добу Івана Мазепи. Музей спільного опору України та Швеції московській експансії. Музей української військово-політичної історії модернової доби. Вам не здається, що експерти наші трошки погарячкували? От просто для того, щоб ви зрозуміли, в чому суть. Попробуйте перекласти слово "Гетьманщина" англійською мовою. Попробуйте пояснити шведу, на що йому іти в музей під назвою "Полтавщина в добу Мазепи". Попробуйте заманити школяра в музей української військово-політичної історії модернової доби. Ну, люди добрі. Ну, я дала завдання штучному інтелекту коротко, ясно, щоб і для українців, і для іноземців, і щоб англійською нормально перекладалося, і щоб невеликий був для дороговказу, щоб написати, і для брендування класний, і емоційний, щоб чіпляв. І що у нас є? Полтава The Clash of Empires. Полтава — зіткнення імперій. Друге 1705 The Turning Point. 1709 поворотна точка. І третій Полтава The Age of Sword. Полтава — час меча. Отже, висновок: це не містечковий музей буде. Це обов'язково треба врахувати, придумуючи назву. Це міжнародний музей. І мислити так треба, щоб врахувати усю цю геополітичну мішуру навколо нього, бо інакше шведи вам грошей не принесуть. Скучне лицо.